Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Citroen C-Zero, це електричка, повна електрика. Хто хоче економити кожного дня, для міста дуже класний автомобіль, дуже зручний, комфортний, м'який, гарна шумоізоляція, багато місця. На вигляд він здається, що не так багато місця, але скажу, своїм зростом метр сімдесят п'ять мені дуже зручно, комфортно їздити на цьому автомобілі. Запас ходу цього автомобіля сто двадцять кілометрів, середня витрата сто кілометрів. Взимку скажу, що також сто кілометрів, це якщо включати опалення, то, звісно, ну, витрата запас ходу буде менший. Але загально для міста дуже класний автомобіль. Так, дивіться, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нул нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео переходьте, будуть посилання, також дублюємо в коментарях ці всі посилання. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте. На сайті буде більше фотографій цього автомобіля, можете детально переглянути. Автомобіль вісімнадцятого року, кінець вісімнадцятого року, експлуатація з дев'ятнадцятого року, пробіг десять тисяч кілометрів. Тому, кого цікавить максимально свіжий, максимально новий автомобіль, він перед вами. В дуже класному збереженому стані, дуже комфортний, має невеликий розмір, гарний виворіт керма. Дуже подобається. У мене дружина проїхала, сказала, дуже класно, дуже зручно. Зовсім не страшно їхати, тому що він невеликий. Можна проїхати, заїхати, легко паркуватися в місті. Дуже стильний, сучасний автомобіль. Скажу, що коли двері закриваєш, це відчувається, що от гарно зроблений автомобіль. Не бляшанка тоненького металу, а відчувається, що тут гарний метал, гарна шумоізоляція.
Такий стан автомобіля. Так, давайте я перейду в салон, що покажу вам. Тут є швидкісна зарядка, до речі. Автомобіль можна зарядити від нуля до вісімдесяти відсотків там за двадцять-тридцять хвилин, що дуже класним є. Так, по карті все супер. Ну, пробіг, повторюсь, десять тисяч кілометрів. Стан нового автомобіля, все максимально збережено. Шкіряне кермо. Так, давайте я сяду. Покажу по стану в салоні. Все максимально збережено. Шкіряне ка пе пе, руль новий зовсім. Пробіг каже сам за себе. Збережений сучасний автомобіль, все зроблено ергономічно, надійно. Так, такі от гарні підстаканники зроблено. Тобто все зручно. Дивіться, покажу два лючка. Це у нас швидкісна зарядка. Дуже зручно, коли є такий варіант зарядки. І також домашня розеточка, відразу покажу. Зроблено з двох сторін. Така вона невеличка. Провід є з автомобілем. Отак от виглядає. Поставили на зарядочку, там шість годин, автомобіль повністю заряджений. І насолоджуйтесь далі. сто кілометрів він сто відсотків проїжджає. Ми їхали, нам потрібно сто двадцять було кілометрів. Проїхали без питань. Тому кому потрібно там з запасом сто кілометрів в день, то можете сміло розглядати цей варіант. Ваша там дружина, дівчина сто відсотків буде задоволена. Це варто приїхати спробувати, проїхатись на цьому автомобілі. Дуже сучасний, всі звертають увагу. Хтось каже, що він трохи дивно виглядає. Але це французи, як завжди. Так от все зроблено, ну, все в ідеальному стані. Дуже класний збережений автомобіль. Звісно, там якісь нюанси є, але загально за такі кошти електроавтомобіль просто супер. Так, по багажничку скажу, що ми навіть були здивовані, що для такого автомобіля ще, можна сказати, гарний багажник. Вище класом багажники бувають такі самі, а то й, можливо, і навіть візуально здаються вони меншими. Але загально на кожен день то це супер. Сидіння складається вперед і з'являється багато місця. Там можна накласти скільки хочете, в принципі.
Такий автомобільчик. Тому кого цікавить, максимально свіжий автомобіль дев'ятнадцятого року з мінімальним пробігом десять тисяч кілометрів, пробіг оригінальний. Все можна перевірити. Максимально збережена батарея. То телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Комфортний для міста. Навіть за місто їздити на дачу. Хто там має дачу там тридцять-сорок кілометрів від Києва. У нас тут їх дуже багато. То, в принципі, туди-назад з одного заряду вистачає. Приїхав на роботу і вернувся назад. У багатьох ще є можливість заряджатися на роботі, то також це взагалі буде ідеальний варіант. Можна проїжджати навіть і більше. Так, нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, наш номер телефону, ваш карточка ком точка ю а наш сайт. На сайті фотографії автомобілів, які приїхали, які в дорозі. Можете більш детально переглянути. Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Переходьте, під відео будуть посилання на ці всі ресурси. Також в коментарях дублюємо. Слідкуйте, телефонуйте, запитуйте, є різні варіанти, електрика, дизельні автомобілі. Приганяємо тільки з оригінальними пробігами, в максимально гарному стані. Впевнені, будете задоволені. Тому всім гарного дня, всім до зв'язку.